Найпідступніша брехня, в яку ви повірили – алкоголь. Він не просто шкідливий, він високоінтелектуальний вірус, який пронизаний в культуру, в освіту, молодь, спорт, розумієте, під виглядом норма, традиція, кожний келих, як обновлення системи, який повільно, але впевнено стирає наш справжній потенціал. Але ви навіть не підозрюєте, наскільки масштабний цей обман. Ось що говорить наука, не реклама. Алкоголь – це токсична речовина наркотичного характеру дії, збуджує, потім паралізує нервову систему. Всесвітня організація охорони здоров'я в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році алкоголь віднесла до наркотичних речовин. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше ніж три мільйони смертей щороку від алкоголю. І це три-п'ять відсотків смертей у світі. Він небезпечніше будь-якого наркотику, тому що продається в будь-якому супермаркету і в кожному населеному пункті.